Ось, друзі, приклад, що в мене вийшло. Ось такий от хлистик для зимової вудки. Телескопічний. Зараз я вам покажу детально, як я його робив. Використав я хлист Zeox Carbon нуль вісім сімсот сімдесят п'ять міліметрів довжиною, тубуляр. Ось так от він виглядає. Замовити можна на промі, знайти це не проблема. Спочатку нам треба вирішити, яка буде довжина хлиста. Я роблю це на око. Ось буде орієнтовно ручка. Ось тут орієнтовно має закінчуватись комлева частина. Використовую дремель. Відрізаю першу частину і гарно зачищаю. Далі беремо наш, нашу основну комлеву частину і в неї вставляємо хлистик. І до того часу, поки він гарно заходить. Ось сюди він зайшов, тому орієнтовно ми ставимо собі міточку. Ми ставимо міточку ось тут, щоб знати, де відрізати, звісно, відступивши сантиметра два. Шукаємо нашу мітку. Ось наша мітка, погано видно, але вона ось тут. Відступаємо орієнтовно два сантиметри, орієнтовно, і відрізаємо. Одразу можна підчистити.
Так, так само відрізаємо далі. Одразу підрівнюємо. І того ми зібрали два таких коліна. Одне, друге і ось третє. Третє це іде у нас просто е- солідовий, солідова вклійка. Відміряємо орієнтовно, скільки нам потрібно. І ось такий хлистик у нас виходить. Орієнтовно довжина сорок сантиметрів. Трьохскладовий. Ось тут у нас буде ручка і ось така довжина хлистика. Ось так він складатиметься на три частини. Ось такий хлистик. Можна використати будь-який стальний дріт. Це досить м'який. Можна використати старі поводки на щуку, старі повідці без проблем. Можна використати сталистий дріт з Аліекспресу. Ось такий от я купляю для повідків в тому числі. Сталистий дріт. Це все можна використати без проблем. Для першого кільця використовую ось такий товстий дріт. Він десь має біля міліметра. Ось так тимчасово резинками зафіксували наші кілечка. Тут бісерна резина або фідергам. Я ось такий от фідергам використовую. І зараз будемо намотувати.
Ось такі хлистики у нас вийшли після того, як ми завершили лакувати обмотки. Обмотки не ідеальні, не ідеальні, але досить, досить непогані. Ось такі. Ось такі. Ось так.
Один. І цей з чотирьох частин складається. Зовсім малесенький хлист. Зараз робимо ось такого матеріалу. Це для штукатурки. Щоб затирати, не знаю, як він точно називається, в будівельних магазинах продається. Тут досить такий пінополіуретан, він досить щільний. Є така котушечка сорок п'ять міліметрів. Дуже гарно вона крутиться, мініатюрна, хороша. І таку заготовочку я вже роблю з цього пінополіуретана. Так як його товщина відповідає товщині котушки, то я вирішив зробити наскрізь. Тобто отут зараз виріжу наскрізь, і він буде щільно вставлятися ось так от, фіксуватися. Ну, подивимося, як в мене це вийде. Тепер потрібно щільно підігнати задню частину, щоб вона щільно ставала. Тоді її можна буде гарно приклеїти надійно. Ну, практично підігнано. Практично. Зараз тільки треба прорізати підніжку котушки. Хоча, може, в цьому і сенсу нема, тому що, бачите, ніжка вона трошки всередину. Так, котушечка стала гарно, тільки треба ще трошки розширити під ніжку. Зробити глибше ось це місце, де в нас ніжка стає. Дремелем, фрезою прекрасно робиться. Ось так вийшло. Зараз будемо надавати далі форму.
Ось такий от хват для балансира, для блешні. Мені дуже зручний. Або навпаки хват, все одно. Сама отака от конструкція, вона дуже зручно лягає в руку. Ось так. Щоб ось так працювати. Можна і так працювати, можна і так. Наносимо пензликом перший шар, залишки фарби прибираємо. Стараємось не прокрашувати там, де будемо клеїти епоксидкою, щоб кращий контакт був. І даємо висохнути, тоді нанесемо другий, фар... другий шар фарби. Використовую ось таку от гумову фарбу універсальну. Так, маю я ще ось такий проект отакої от вудки. Так як ми ловимо окуня, це для окуня я роблю. Всі ці вудки робляться для окуня, цих дві. І так як ми окуня ловимо на невеликих глибинах, ну зазвичай це скільки? два метри, три метри, то нам котушка в принципі не потрібна. Можна спокійно ловити от на таку форму, як кісточка.
Як кістки, форма кістки. Косточка називається, чи як. Прекрасно можна ловити такою, таким руків'ям. Головне, щоб воно зручно лежало вам в руці, щоб воно було зроблено з матеріалу, який буде теплий. Тобто пінопласт, це не має бути якийсь там пластик холодний чи щось типу такого. Найкраще це пінопласт, корок, тому що це самі теплі матеріали. Від них рука не буде замерзати швидко. Там пройшло хвилин десять-п'ятнадцять з попередньої ручки, як я фарбував. Ймовірно, вона вже висохла, можна наносити другий шар. Ось так гарно профарбовується. Ця гумова фарба дуже гарно профарбовує прямо. Хорошо, особливо якщо зачистити від цього глянцевої поверхні. Підчистив я цю глянцеву поверхню. Просто нанесу на один шар більше фарби, да і все. Не проблема зовсім. Це поле для творчості вашої. Я єдине намагаюся вам показати, які матеріали можна використати, тому що це найважче. Підібрати матеріали, знайти потрібні матеріали — це найважче, а далі це вже політ фантазії. Можна без дремеля це все спокійно робити взагалі. В минулому році дремеля не було в мене. Я собі спокійно робив це, звичайна наждачка, канцелярський ніж. Взагалі без проблем. Наждачка, канцелярський ніж справляються на сто відсотків. Ну, довше, да. Тут навіть можна прогрунтувати, можна всі оці от дрібні дефекти пошпаклювати, зробити ідеально можна. Але це якщо вам потрібно ідеально, мені не потрібно, мені просто воно має гарно виглядати, бути приємним на дотик і все. Ну і функціональне, звісно, це функціональне має бути.
Використовую п'ятихвилинний клей, цього достатньо.